Вони стали обережнішими, але від своєї справи не відмовилися. Браконьєрський бізнес пригальмував, утім не зник. Війна стала для багатьох із порушників таким собі стримувальним чинником. Вони бояться наразитися на міну або розтяжку. Тож стали вигадувати нові способи, як нажитися на незаконному вилові чи полюванні, без ризиків для себе. Та чи вдається? Анатолій Журавльов розкаже далі.
Браконьєри роками методично знищують водойми України. Кадри оперативної зйомки. Поліцейські викрили групу охочих незаконно нажитися на природних ресурсах держави.
Затримана злочинна група, яка тривалий час, а це більше 10 років, займалася браконьєрством в акваторії Київського моря.
І з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну браконьєри нікуди не зникли.
Порушення виявляємо майже кожного рейду.
Втім, рибоохоронні патрулі, поліцейські та громадські активісти завжди на варті безпеки українських водойм.
Сеть стоит вот так, открыта им текстом, она что? О, так она перегородила весь залив. Вы понимаете, ставя сети вот так, это вообще, это высший пилотаж. Это мы ничего не искали. Прикиньте.
Масштаби незаконної ловлі в умовах війни стали меншими, каже президент громади рибалок України Андрій Неліпа. Браконьєри бояться натрапити на ворожий снаряд у воді. Життя все ж дорожче за гроші.
Вертольоти, самольоти, які падають, і снаряди, і все це зрозуміло, що не проходить безслідно для іхтіофауни. Були попереджені заздалегідь і мешканці місцеві, і представники підприємств, що це небезпечно, це може бути певною мірою і небезпечно як в порядку враження, да, фізично, а так і з точки зору порушення цієї заборони і притягання до відповідальності, аж до там вилучення плавзасобів.
З початку війни по липень було здійснено 417 рибоохоронних рейдів, з яких було складено 365 порушень. Ну, збитки сягають понад 3 мільйони гривень.
До повномасштабної війни рибне браконьєрство лише за приблизними підрахунками експертів щороку обкрадало державу на 1,5 мільярда гривень. Давно налагоджені схеми і досі діють. Ділки знають, як і де збувати незаконно виловлену рибу. І люди не проти купувати товар, нехай навіть сумнівної якості. Чи легально риба потрапила на прилавки, перевіряють інспектори рибоохоронних патрулів. Йдемо за ними.
Пару хвилин, будь ласка.
На одному з торговельних майданчиків ревізори перевіряють, як товар потрапив на прилавок.
Вот документы. Ну, это лосось.
Добре, гарної торгівлі.
Спасибо.
Але у цієї продавчині на прилавку є плотва, на яку жінка документів не має. Зчиняється скандал.
Які перевірки? У нас не перевірки, у нас контроль за продажем водних біоресурсів. Хлопці, ви не путайте. То ви можете продавати браконьєрську рибу тепер чи що?
Втім, гучні крики групи підтримки жінку не вберегли від штрафу.
Складали адміністративний протокол за частиною 1 статті 88 прим. 1 КУпАП. Це реалізація водних біоресурсів без відповідних дозвільних документів. Штрафи від 510 гривень до 1700.
А останніми днями особлива увага рибоохоронців прикута до продажу раків. На Київщині ловити їх заборонено з 15 серпня. В деяких інших регіонах табу набуло чинності ще раніше.
Штрафи до 680 гривень та кримінальна відповідальність від 17 до 85 тисяч гривень. Окрім штрафів, нараховуються збитки за одного рака 3332 гривні.
Ревізори та захисники природи наголошують, війна аж ніяк не допоможе браконьєрам сховати свої злочини.
Ті, хто і раніше порушував, ті і порушують і зараз. Повірте, що вони, ну, як я вже казав, війна і мати родна – це одне і те ж. І для них навпаки оця мутна вода і риба ловиться краще. Тобто вони не зупиняли свою діяльність там, де можливо. Є навіть факти колаборації в умовах окупації, де ті самі браконьєри продовжують те саме робити і співпрацюють.
Що там? Риба?
Риба.
Улов браконьєрів правоохоронці вже не раз передавали нашим захисникам або відправляли до зоопарків, де під час війни важко з їжею. Якщо ж ви звичайний покупець риби та раків, фахівці радять не нехтувати своїм здоров'ям. Обираючи товар, не соромтеся спитати у продавців документи на нього. Ви маєте на це право. Анатолій Журавльов, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.